Всім привіт! Давайте подивимось, вийшов новий, новий щоденник розробників Fishing Planet про нову локацію, яку ми з вами чекаємо, це фьорди. Фьорди. Так, що тут від нас я бачимо на картинці? Тут акула якась, нарешті будуть якісь акули. Е, тут будуть у нас про риби, да, локація. В якомусь зимньому одязі хлопець стоїть на човні. Нові човни будуть. Рибалки, привіт. Подорож продовжується на північ у холодні та потужні води Норвезького моря. Цей регіон пропонує зовсім інший тип риболовлі порівняно з тропічними напрямками. Глибоко, глибокі запад... <clears throat> западини, круті підводні схили, скелясті шельфи та сильні течії створюють середовище, де домінують важкі донні оснастки, глибоководні тактика та обережна методична риболовля. Чи знаєте ви, що Норвегія є другим за величиною експертом, ой, експортером морепродуктів у світі? Норвезька риба постачається до понад ста п'ятдесяти країн. І щодня з Норвегії вивозиться достатньо морепродуктів, щоб погодувати сорок мільйонів людей у всьому світі. У Скарландському фьорді до Fishing Planet потрапить двадцять п'ять видів холодноводних риб. Усі риби в цій локації будуть абсолютно новими для гри, а якщо порахувати всі форми та варіації, то загалом на локації буде сімдесят дев'ять видів риб. Давайте зануримось в те, що нас чекає. Зубасте тріо. Так, ми тут можемо побачити, що тут вже, да, акули якісь. Ми знаємо, що акули є улюбленцями багатьох із вас, тому ми обов'язково включили кількох у ці крижані води. Ці хижаки здатні зламати лідерів та будувати погано підібрані стенди, пропонуючи інтенсивні та дуже корисні зустрічі зі значним досвідом та прибутком. Але перш ніж ми перейдемо до акул, мусимо визнати, що хоча наш хоробрий рибалка може бути достатньо сильним, щоб підняти навіть найбільших гігантів для фотографій, деякі улови заслуговують на додаткову допомогу. Нарешті настав час додати більш реалістичного вигляду вашому риболовному досвіду. Човен Валькірія буде оснащений потужним краном, який дозволить вам легко підіймати величезну рибу та демонструвати її для приголомшивих знімків вашого, вашого улову. Прикольно. Вся риба вагою понад сто п'ятдесят кілограмів буде підвішена на кран під час використання човна Валькірія. Гренландська Гренландська акула. Справжній глибоководний левіафан Арктики здатний виростати понад чотири п'ять метри завдовжки та важити до сімсот кілограмів. З тривалістю життя, яка може перевищувати чотириста років, це один з найдовгоживучіших хребетних на планеті. Цей повільний хижак нишпорить у крижаних глибинах Північної Атлантики, часто на відстані від двохсот до двох тисяч метрів далеко від берега. А я щось таке пам'ятаю, якось показував, наче гренландську цю голову. Вона така стара, що аж сліпа, без зуба, але ледве якась плавала, дуже старюча якась. <clears throat> Чи то не гренландська була, я не пам'ятаю. <clears throat> Так, незважаючи на свою млявість, гренландська акула любить їсти те, що їй подобається, має напрочуд різноманітний раціон. Вона харчується тріскою, кальмарами, ракоподібними і навіть тюленями. Гренландські акули, як відомо, невловимі та рідко клюють наживку, що робить їх майже міфічною мішенню для глибоководних рибалок. Коротше, вона буде рідко дуже клювати, так? Ну, це спеціально, щоб ми швидко на них не качалися, мабуть. Так, акула порбейл. Ну, мабуть, просто, коротше, якась акула. Атлантична оселедцева акула. Швидкий хижак відкритого океану, що мешкає в холодних водах Північної Атлантики, досягаючи трьох метрів завдовжки та вагою близько двохсот кілограмів, вона мешкає на глибині двісті-двісті п'ятдесят метрів вздовж континентальних шельфів та термі... термічних фронтів. Ну, вона така красива. Непогано. Скільки тут акул? Якась Кваускаулус акантіас. Це невелика, але гострозуба акула, яка харчується дог, догфіш, ем, яка мешкає в холодних водах ем, Північної Атлантики, часто на глибині від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти метрів, зазвичай розміри трохи більше метра та вага до десяти кілограмів. Це поширений, але гідний улов для рибалок, які полюють на хижаків поблизу скелястого дна та підводних хребтів. Відповідно до своєї назви, колючий е, акула відрізняється двома гострими колючками по одному перед кожним спинним плавцем, які вона використовує для захисту. Акула харчується оселедцем, тріскою, камбалою, креветками та донними безхребетними. Хоча вони не масивні, вони швидкі, слизькі та озброєні гострими зубами, тому сильні, пов... е, сильні повідці є обов'язковими. Тиха презентація та терпіння є ключовими при полюванні на цього обережного мисливця глибин.
Чудова риба. Так, культові зірки. Коли люди думають про норвезьку риболовлю, атлантичний лосось зазвичай є першим видом, який спадає на думку, і це не дивно, оскільки він відомий усюди і часто здається фірмовою рибою Норвегії. Але кожен, хто любить закидати вудку, знає, що води Норвегії сповнені інших видів, які є такими ж цікавими та такими ж культовими. Норвегія, атлантичний, норвежський атлантичний лосось. Ми його, він наче вже десь був чи ні. Водиться у швидкоплинних річках та холодних прибережних водах. Це цінний улов і гордий символ норвезьких рибальських традицій. Більшість норвезьких атлантичних лососів важить близько п'ять-сім кілограмів, хоча деякі гіганти досягають п'ятдесят плюс кілограмів. Лосося можна ловити різними способами, але у відкритих прибережних водах тролінг, як правило, дає найкращі результати. Їхній раціон включає дрібну рибу, таку як оселедець і сардини, креветки та личинки комах. Але незважаючи на свій апетит, норвезький атлантичний лосось має гострий зір і обережність. Щоб досягти успіху, рибалкам потрібні делікатні, майже непомітні оснастки та точна подача приманки. Морська форель – цінний прибережний хижак Норвегії, якого часто можна знайти у прохолодних водах фьордів, гирл річок та вз-, е, морськ... та вздовж берега. Відома своєю спритністю та силою, вона є улюбленою мишенню для рибалок, які шукають швидких та динамічних боїв. Більшість морських форелей важить до п'яти кілограмів, але великі особини можуть досягати двадцять кілограмів. Під час міграції для нагулу цей вид стає особливо чутливим до тролінгу. Морська форель харчується шпротами, оселедцем, сардинами, креветками та водними комахами. Але для того, щоб зловити таку форель, потрібно більше, ніж просто правильна наживка. Завдяки їхньому чудовому зору та гострим інстинктам ключовими є легкі та тонкі оснастки та точна подача. Арктичний голець. От гольців наче у нас не було, чи були? Полярний голець – це холодноводний хижак, який водиться у високогірних озерах, прибережних річках та фьордах Норвегії. Середня вага якого становить близько п'ять-п'ять кілограмів. Деякі екземпляри можуть сягати понад десять кілограмів, хоча він часто мешкає у прісній воді. Полярний голець іноді переслідує рибу наживку в морі, що робить його дивовижною, але бажаною рибою для прибережного тролінгу. Полярний голець харчується дрібною рибою, личинками комах та безхребетними, добре реагуючи як на живу наживку, так і на штучні приманки. Хоча це не найлегший улов, це корисний спосіб для тих, хто любить технічну, цілеспрямовану риболовлю в чистих північних водах. Атлантичний оселедець – стайна риба, яка зазвичай зустрічається в прибережних водах Норвегії, фьордах та на відкритих атлантичних мілководдях. Більшість атлантичних оселедців мають довжину близько тридцяти сантиметрів.
і вагу до п'ятисот грамів. Хоча рідкісні гіганти можуть досягати ваги понад один кілограм, оселедець мешкає щільними, швидкими зграями, харчується зоопланктоном та дрібною рибою. Оселедців зазвичай ловлять на глибині від десяти до двохсот метрів, особливо в прибережних районах та поблизу гирл річок. Вони добре реагують на яскраві мерехтливі приманки, що імітують їхню природну їжу, такі як мікролопатки, силіконові імітації планктону або дрібні мушки. Атлантична скумбрія. Атлантична скумбрія – швидкий зграйний хижак, що водиться в прибережних водах Норвегії та відкритому морі. Вона мешкає від, від поверхні до глибини двохсот метрів. Більшість особин важить до одного кілограма, хоча деякі можуть виростати до понад трьох кілограмів. Атлантична скумбрія харчується переважно планктонними ракоподібними, такими як веслоногі рачки. Вони клюють сильно та швидко, що робить їх чудовими мішенями для закидання з легкими спінінговими снастями. Їхня швидкість і сила на гачку забезпечують чудову дію, а їхнє смачне м'ясо є приємним бонусом. Атлантична скумбрія. Яка дивна риба. Атлантична ставрида – це швидка зграйна риба, яка зазвичай зустрічається поблизу рифів та підводних споруд уздовж узбережжя Норвегії. Більшість особин досягають близько тридцяти п'яти сантиметрів у довжину та важать близько чотирьохсот грамів. Хоча деякі можуть виростати до шістдесяти сантиметрів та двох кіло. Зазвичай вона мешкає на піщаному дні на глибині до двохсот метрів, але може з'являтися і ближче до поверхні, харчуючись дрібною рибою, креветками, зоопланктоном та черв'яками. Атлантична ставрида добре реагує на легке спінінгове ловлення та швидкоплинні приманки. Її шв... швидкі клювання та жвавий опір роблять, роблять її цікавою та доступною рибою. Промисел тріски не менш важливий у Норвегії, оскільки він сформував країну протягом тисячі років. Знаменита атлантична тріска була основною норвезьких рибальських традицій з часів вікінгів. Сушена тріска була одним із найдавніших експортних продуктів у світі. Тверде ніжне м'ясо цього виду тріски скористувалося довірою на місцевих кухнях протягом поколінь, залишаючись одним із найцінніших уловів і сьогодні. Угу. Атлантична тріска – одна з найвідоміших і найпопулярніших риб серед рибалок у північних водах. Це неймовірно важливий промисловий вид, цінний за свій м'який смак і універсальне біле м'ясо. Зазвичай атлантична тріска має довжину близько <clears throat> метра, а деякі види можуть виростати понад півтора метри та важити до п'ятдесяти кілограмів. Зустрічаючись на кам'янистому або піщаному дні на глибині від двадцяти до двохсот метрів, вона харчується оселедцем, камбалами, черв'яками, молюсками та ракоподібними. Атлантична тріска активна поблизу зграй риби, наживки, і часто її можна знайти за допомогою хорошого сонара. Завдяки широкому діапазону глибин та готовності клювати як на природні, так і на штучні приманки, ловля тріски доступна навіть початківцям. Пікша – це холоднокровний донний мешканець родини тріскових, який часто зустрічається на піщаному або мулистому морському дні на глибині від вісімдесяти до двохсот метрів. Зазвичай вага становить до чотирьох кілограмів. Великі особини можуть досягати п'ятнадцять плюс кіло і цілого метра в довжину. Пікша – класичний улов у Норвезькому морі, цінується за ніжний смак і стійкий, і стійке клювання, чи що харчуючись переважно донними безхребетними, такими як морські їжаки, зірки, двостулкові молюски, черв'яки та іноді дрібною рибою. Вона добре реагує як на натуральну наживку, так і на джиги середнього розміру. Пікшу легко ловити за допомогою донних оснасток і простих снастей. Вона є ідеальним видом для початківців і надійним фаворитом для досвідчених рибалок. Мерланг – це невелика зграй... зграйна риба з родини тріскових, яка зазвичай зустрічається в Норвезькому морі. Більшість уловів коливаються від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів і вагою близько один кілограм. Хоча рідкісні екземпляри можуть важити понад три кілограми, мерланг є важливим промисловим видом, особливо в північноєвропейських рибальствах. Мерланг зазвичай зустрічається на глибині від тридцяти до ста метрів, де він харчується дрібною рибою, ракоподібними морськими черв'яками та добре реагує на природні приманки та дрібних пількерів. Цей вид легко зловити, що робить його популярнішою мішенню для початківців. Сайда також відома як ментай або сайда. Це швидкоплаваючий хижак, що збирається в косяки та поширений у холодних водах Північної Атлантики. Більшість риб досягають довжини від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів, але найбільші екземпляри можуть виростати понад метр завдовжки та важити до тридцяти кілограмів. Ментай, що мешкає поблизу рифів, скелястих е, схилів та континентальних шельфів на глибині від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти метрів.
Завжди в русі, полюючи на оселедця, тріску, ракоподібних та молюсків. Завдяки агресивним клюванням та високому рівню активності минтай є улюбленцем спортивних рибалок. Він легко ловить як природні наживки, так і приманки, що дозволяє легко ловити його за допомогою донних оснасток або вертикального джигування. Глибоководний представник родини тріскових, який зустрічається вздовж скелястих схилів та нерівного дна, де поширені камені, виступи або гравій, досягаючи понад одного метра в довжину та двадцяти кілограмів ваги, ця донна рибка віддає перевагу глибинам понад ста вісімдесяти метрів. Хоча акула є найагресивнішим мисливцем, вона постійно харчується дрібною рибою, ракоподібними та молюсками. Її ніжне біле м'ясо зробило її улюбленцем, улюбленцем як серед промислових, так і серед спортивних рибалок. Палтус. Камбала – це група риб, відомих тим, що вони відпочивають на морському дні, лежачи на одному боці своїх сплющених тіл. Ця унікальна форма допомагає їм зливатися з піщаним дном. Атлантичний палтус. Е, величенький він тут показаний. Одна з найбільших камбалових риб у світі та найбажаніший трофей у холодних північних водах, що досягає понад трьох метрів у довжину та вагою понад триста кілограмів. Це потужна донова донна риба, що мешкає в холодних глибинах Норвезького моря, віддає перевагу кам'янистому та піщаному морському дну. Зазвичай на глибині від п'ятдесяти до трьохсот метрів. Її величезні розміри та сила роблять її справжнім трофейним уловом, що вимагає важких снастей та неабиякого терпіння. Палтус харчується оселедцем, тріскою, кальмарами та ракоподібними. Клює як на природну наживку, так і на великі приманки. Зловити одну з них – це випробування на витривалість. Але саме це робить її такою захопливою. Гренландський палтус. Глибоководний хижак, який мешкає в холодних темних водах Північної Атлантики, на відміну від свого більшого родича, цей палтус віддає перевагу екстремальним глибинам, часто зустрічаючись між двохстами і двох тисяч метрами поблизу підводних хребтів і каньйонів. Хоча більшість уловів важить близько п'ятнадцяти кілограмів, деякі гіганти можуть важити понад сорок кілограмів. Харчуючись оселедцем, тріскою, кальмарами та глибоководними ракоподібними, це цінна риба для любителів донної риболовлі. Палтус – один з найцінніших об'єктів для глибоководної риболовлі в північних водах, особливо біля узбережжя Норвегії. Його розміри та невловимі глибоководні звички роблять його справжнім викликом для будь-якого рибалки. Це гладенька донна камбала, яка мешкає на піщаному або мулистому морському дні, зазвичай на глибині до ста метрів.
Хоча зазвичай вона важить до трьох кілограмів, рідкісні екземпляри можуть виростати до метра та досягати сім кілограмів. Бриль цінується за своє смачне м'ясо та вважається відносно рідкісною рибою серед рибалок. Він харчується черв'яками, ракоподібними молюсками та дрібною рибою, найкраще реагує на донні оснастки з натуральною наживкою або м'якими приманками. Бриль зазвичай е, ховається на морському дні, тому ехолоти часто використовуються для пошуку найперспективніших місць. Його невловима поведінка та чутливість до техніки роблять його справжнім викликом для рибалок. У Норвегії також є багато інших захопливих та високоцінних видів, які, можливо, не займають провідних позицій у промисловості, але високо цінуються місцевими риб... рибалками. Європейський морський осетр – одна з найбільших і найрідкісніших риб, що мешкають у європейських водах. Вона може досягати понад чотирьох метрів у довжину та важити до чотирьохсот кілограмів. Колись широко поширена, зараз вона здебільшого зустрічається в окремих річкових гирлах та прибережних зонах Східної Атлантики, де віддає перевагу чистим, добре насиченим киснем водам з піщаним або гравійним дном. Цей стародавній вид, що живе е, на дні, харчується дрібною рибою, ракоподібними молюсками та черв'яками. Лов європейського морського осетра вимагає міцного спорядження, міцних донних оснасток та точного розміщення приманки на великій глибині. Його вражаючі розміри, неперевершена сила та невловима поведінка роблять його справжнім викликом для досвідчених рибалок. Ей, ну і ладно. Також відомий як лососовий окунь. Потужний прибережний лососовий окунь. Потужний прибережний хижак, відомий своїм сріблястим блиском, вражаючим розмірами та запеклою бійцівською здібністю. Найчастіше його ловлять вагою до двадцяти кілограмів, найбільші екземпляри можуть виростати понад два метри завдовжки та подолати позначку в сто кілограмів. Мігри процвітають у добре насичених киснем водах з великою кількістю їжі, зазвичай на глибині до ста метрів. Вони можуть зустрічатися як біля дна, так і в поверхневих та середніх шарах води. Харчуючись сардинами, тріскою, креветками та молюсками, вони добре реагують як на натуральні приманки, так і на великі приманки, особливо під час ранкових або вечірніх припливів. Мігри цінуються у спортивній риболовлі не лише за свою силу, але й за гострі почуття, що робить свіжу приманку та тиху презентацію важливими. <clears throat> На них ловлять за допомогою всіх видів технік, від тролінгу до спінінгу до класичних донних оснасток. Вона схожа на ту рибу, як вона, господи, на зеленого пріона і на ту Е, ще в Японії ми ловили таких. Вульффіш якийсь лютий на вигляд донний мешканець. Відомий своїми сильними щелепами та апетитом до здобичі з твердим панциром. Цей холоднокровний хижак, що водиться поблизу скелястого морського дна та підводних скель на глибині від двадцяти до п'ятисот метрів, може виростати понад півтора метри завдовжки та важити до двадцяти п'яти кілограмів. Більшість уловів важить близько п'яти кіло, але навіть середні та за розміром риби дають наполегливий опір. Він харчується крабами, креветками, твердопалубними ем, якимись молюсками, <laughs> такими є великими. Легко розчавлюючи мушлі завдяки своїм потужним зубам. Офігеть, а у нього зуби як у людини, гля. Ем, Атлантичний вовк добре реагує на натуральні приманки та джигові техніки, особливо коли він занурюється на глибину в пошуках їжі. В Норвегії він є улюбленим серед рибалок не лише за гострі відчуття від улову, але й за своє тверде смачне м'ясо. Відомий як морський диявол. Глибоководний хижак, який мешкає на глибині від ста до тисячі метрів, зазвичай над піщаним або мулистим дном, хоча він також зустрічається поблизу скелястих ділянок. Ця моторошна на вигляд риба використовує м'ясисту приманку на голові, щоб привабити нічого не підозрюючу здобич прямо у свою величезну пащу. Більшість рибалок виростають до першого рибок виростають до одного метра та важать близько п'ятнадцяти кілограмів. Але виняткові екземпляри можуть виростати до двох метрів та перевищувати п'ятдесят кілограмів. Дорослі особини переважно харчуються рибою, тоді як молоді полюють на дрібних морських істот. І їх найкраще ловити вночі на великі приманки та донні оснастки, що створює унікальний та захопливий досвід риболовлі. Англійською буде common ling якийсь, а це довготілий хижак Північної Атлантики, цінний за своє смачне м'ясо та звички проживання на глибині, досягаючи двох метрів завдовжки та до сорока п'яти кіло. Зазвичай зустрічаються на глибині від п'ятдесяти до п'ятисот метрів, особливо поблизу кам'янистого або піщаного дна. Харчуються оселедцем, камбалою, ракоподібними та молюсками. Вони охоче клюють як природні приманки, так і глибоководні блешні. Моль особливо активні взимку та на початку весни, що робить їх найнадійною мішенью для донної риболовлі або тролінгу на глибині. Витривалі та не надто вибагливі. Вони пропонують задоволення від риболовлі рибалкам будь-якого рівня майстерності.
Європейський хек. Наступна. Е... Блін, ну у хека така рожа страшнюча. Це не той, мабуть, хек, який, який, якого я бачу. Чому хеки продаються без голів? Не помічали, бо у них, ну, можете загуглити, як виглядає хек насправді, і ви, ви перелякаєтесь, хоч би ночі він не приснився. А цей європейський хек, він не такий чомусь страшнючий. Так, це витончений хижак, що водиться в глибоких во... холодних водах біля узбережжя Норвегії. Зазвичай він важить близько один і три кілограми. Але більші особини можуть виростати понад один метр і важити понад десять кіло. Спритний, чутливий до змін стану води, європейський хек віддає перевагу глибині сімдесят — триста метрів, де зазвичай мешкає, часто залишаючись активним вночі. Харчуючись оселедцем, анчоусами, креветками та молюсками, він найкраще клює після заходу сонця і добре реагує як на натуральну наживку, так і на великі яскраві приманки. Найчастіше ловлять хека спінінгом з джигом, головкою та світньою втулкою або класичними донними оснастками, що робить його справжнім викликом для рибалок. Морський окунь. Ну це і схоже, знаєте, на рубінового <laughs> снепера, якого я ненавиджу три стрімило. Глибоководний вид Північної Атлантики, який легко впізнати за яскраво червоним кольором та колючим спинним плавцем. Більшість з екземплярів має довжину близько п'ятдесяти сантиметрів, але трофейні улови можуть сягати цілого метра та важити до п'ятнадцяти кіло. Цей вид, що мешкає на глибині від ста до п'ятисот метрів, процвітає поблизу скелястих схилів та холодних тинистих обривів. Харчуючись дрібною рибою, креветками, крабами та кальмарами, морський окунь хоче охоче ловить як природні наживки, так і глибоководні приманки. Його тверде ніжне м'ясо робить його улюбленим видом риби як у комерційному рибальстві, так і в спортивній риболовлі. Атлантична сайра. Атлантична сайра – швидка струнка риба, яка мешкає в відкритих водах та прибережних зонах Північної Атлантики. Більшість особин важить близько триста грамів, хоча деякі можуть досягати один кілограм. Атлантичні сайри живуть біля поверхні та зазвичай зустрічаються на глибині до тридцяти метрів. Вони утворюють зграї та часто рухаються синхронно із сезонними цвітінням планктону, харчуючись дрібними ракоподібними крилем та личинками риб. Атлантична сайра добре реагує на швидкі приманки, такі як на великі пількери або хитрі, хиткі блешні. Завдяки своїй швидкості та енергії сайра забезпечує швидку та активну риболовлю. Дуже цікаво.
Е, води Skårland Fjord є домівкою для вражаючого натовпу підводних велетнів, дивакуватих істот та місцевих улюбленців. Кожен з них несе в собі історію, сформовану північними течіями та багатовіковими рибальськими традиціями. Нам не, те, ем, не терпиться зустрітись з цими справжніми володарями фьордів особисто, але перед цим вам ще належить відкрити для себе арсенал снастей, необхідний для боротьби з ними. Я думаю, я думаю, що, що буде доповнення дуже цікаве, і цікаво буде ловити рибу. Погода дуже крута, бо не всі локації будуть у нас сонячними і гарними. Під любий настрій можна знайти буде в грі локацію половити рибу. У фьордах, я не знаю, ну багато хто, я б теж хотів у фьордах порибачити. Я би хотів ще в Азії порибачити. Там, я знаю, є велетенські ці коропи плавають триста кілограмів. І Бог знає, що ще там водиться в тій Азії. І було б ще чудово, якби додали якихось, знаєте, типу, карпів кої половити. Ну, це все. Дякую всім, хто дивився. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, бережіть себе та своїх близьких. Ем, чи було воно вам потрібно, я не знаю, а мені було цікаво подивитися це, може і вам буде цікаво. Дякую всім, всім пока.